Вітаю, друзі! Є на Банковій такий чиновник Шурма. Батько його такий вічний соратник Медведчука, керував СДПО на Львівщині, був депутатом багаторічним. А Шурма син Ростислав став топ-менеджером у Ахметова. І що цікаво, це топ-менеджерство потім привело його на посаду заступника голови адміністрації Єрмака. Ну, це тепер називається Офіс президента. Досі Шурма асоціювався лише з лобізмом в лісовій галузі, із оборудками в лісовій галузі. І вважалося, що саме він продавлює там, розставляє, так би мовити, правильних людей в цій галузі. Але тут нещодавно він поїхав в Лондон на конференцію і видав бзік, який вкладається в логіку старого рекламного мема «Краще жувати, ніж говорити». Шурма заговорив про те, що Україна може відмовитись від готівки взагалі. Ну, рівень дурості цієї заяви можна заміряти хіба що сірниковим коробком чи пачкою від сірників, міряючи довжину периметра Офісу президента. Ну, або ще щось таке саме дурне. Адже, по-перше, в корупційних оборудках високого рівня, а мова йде про корупційні оборудки високого рівня. По суті, корупція, ця пачка цукерок чи пляшка коньяку медикам чи вчителям, вона давно похована. І такої корупції не існує. По суті, корупція – це коли владні функціонери використовують своє владне становище для надання тих чи інших преференцій бізнесу. Ну от, наприклад, голову Тернопільської облради затримали за отримання неправомірної вигоди, ну, по суті, за отримання відкату від підряду на виконання робіт по лінії обласної ради. З ним затримали, що цікаво, що тут свободівці якось так дуже зійшлися зі слугами. <laughs> Але Бог з ним. Коли заступник голови Офісу президента заявляє про те, що готівку треба вилучити, ну, що Україна може перейти в безготівковий формат, та легко. Тільки топ-корупціонери вже давно розраховуються не лише кешом, а ще і електронними грошима. Біткоін також в ходу. Хоча, звичайно, викорінити старі схеми важкувато. І старий добрий кеш, він завжди, завжди в ціні. Тільки найсмішніше те, що створити повну 100% систему безготівкову для країни в 300 разів дорожче, ніж посадить 100 топ-корупціонерів. Починаючи, очевидно, з пана Шурми, якого весь час звинувачують у цих лісових оборудках. Але те, що заявив Шурма про, ну, дійсно, з точки зору технократичної, це дуже реалістичний крок. Тільки те, про що він говорить, насправді стосується 99% населення. Як ти переведеш ці 99% населення в безготівковий формат? По-перше, дійсно, безготівка дуже зручно для оподаткування. Але сама команда Зеленського, коли прийшла у владу, вона почала так топтатися і викручувати банкам руки, що, по суті, банки відшили величезну кількість живої клієнтури через, ну, оці всі захцянки команди Зеленського. Люди, неймовірна кількість людей вимушена була піти в кеш через те, що банки не хотіли працювати. Вони створювали такі рогатки, треба було скільки довідок всяких тягнути. Але ж хіба не простіше просто не терзати людей в банках? Коли люди починають довіряти банках, банки ці кошти, які вони пропускають через електронні платежі, вони все одно відбілюються. По-перше, ці кошти, які опиняються на руках, вони не всі з сірої зони.
От в чому проблема. І в основному то люди з переляку не накопичують в основному кошти, а використовують електронні гроші, ну тобто ті гроші на карткових рахунках для розрахунків за комунальне майно, ну, для спрощення платежів, аби не стояти з папірчиками в банківських конторах. Тому, по суті, влада придумає новий геморой для свого населення. Вони і так відшили від банків яку купу людей. І так скільки людей в кеш перейшло. Але що значить ініціатива, проголошена заступником голови Офісу президента? Це ж дуже чіткий сигнал населенню, що з гривнею буде щось не те. І що ми отримаємо на виході? Та те, що мали. Тому що населення придумує інші схеми заміщення грошей. Хочу нагадати, що гроші взагалі-то мають символічну функцію. Вони є просто таким паперовим еквівалентом чогось. Так оте чогось ми вже мали. Ми вже мали щасливих вчителів, з якими бюджет розраховувався ящиками горілки. Ну, давайте, запускайте. Тоді українці дуже швидко схаменуться. Я пригадую двоє моїх хороших приятелів, яких я поважаю, народних артистів України. Свого часу займалися в 90-х гастрольною діяльністю всілякою, організацією фестивалів і тому подібне. Так з ними розраховувались машинами гречки або ще щось. Невже Банкова надумала такий експеримент? І головне, що ці ідеї про безготівку висловлюються на тлі дуже, ну, я б сказав, жахливих показників, адже Шурма – це ж радник із економічних питань, по суті, заступник голови, який займається економікою. І що? Який ми маємо показник його успішної діяльності? І оце той випадок, коли війна все спише. Не спише. Тому що Зеленський приходив у владу, коли показник бідності за системою Світового банку оцінювався в Україні 7%, 7,1% у 2019 році. В 2020-му він навіть частково скоротився, тому що була певна інерція. В 2020 році показники валового продукту були досить оптимістичні для України. Хоча вже в кінці 2019 року зусиллями команди Зеленського промислове виробництво впало на 9%.
І що ми маємо? Ми маємо зараз показник на початок 2023 року 24,5%. Кожен четвертий живе нижче рівня бідності. Тобто, ну, вважається бідним. До кінця 2023 року ми можемо отримати показник 53% бідних українців. 53% бідних українців. І це уряд, це Гетманцев, це Шурма, це їхні зусилля. Тому що вони нам розповідали весь час, що війна, війна, треба всі кошти. Так, кошти на війну. Тільки ваша модель господарювання під час війни довела до того, що українці просто перестали бояться займатися будь-якими бізнесами, бояться страхувати, власне, ризики. І оця мила обмовка, <laughs> вона реально є цвяхом в будь-яку політичну перспективу самого Зеленського. Тому що це страшний показник. І на війну нічого не спишеш. Тому що інтенсивність боїв 22-го року була ж не менша, ніж 23-го року. Навпаки, були вражаючі визволення територій. І можна було б подумувати, як простимулювати хоча б малий середній бізнес. Нічого подібного. Тому, по суті, своєю безглуздою заявою про уникнення чи про перехід в безготівку, Шурма поставив діагноз взагалі рівню економічних знань оточенню Зеленського. І воно ж, цей рівень жахливий. Це гурток безпорадних людей, які взялися керувати країною в такий тяжкий час, заганяючи її просто в гріб, заганяючи українську економіку. Вже зараз українці точно переконані, що цих людей вони не допустять ні на новий термін. <clears throat> На виборах цим людям нічого не світить. Експеримент проводити над країною дозволили дуже безглуздо, купившись на популістські обіцянки. Зараз українці заплатили і рівнем життя, і своїм здоров'ям за свій безглуздий вибір 19-го року.
Тому, якщо Зеленський хоче досидіти до кінця терміну, до кінця своєї каденції по завершенню бойових дій, краще хай Шурма і шурмоподібні менше говорять про економіку. Людям і без їх ідей дуже тяжко. А коли вони відкривають рот і починають висловлювати свої візії економічні, де у кого тягнеться рука по щось важке і тверде, аби кинути в бік Банкової. Тому досить експериментів, хлопці. За свій безглуздий вибір 19-го року Україна платить кров'ю і добробутом. І кінця краю цьому нема. Тому не зліть українців своїми безглуздими заявами. Бо ми віримо в наші Збройні Сили, але не віримо в бюрократію імені Єрмака Зеленського. Слава Україні! Поділіться цим відео, поставте вподобайки, аби наша аудиторія зростала. І всіх, хто пам'ятає про те, що 28 червня в Україні День Конституції, і з Днем Конституції.